Понеділок, другого жовтня. Моя ситуація насправді допомогла поширити добру новину. Послання до Филип'ян, глава один, вірш дванадцять. Апостол Павло стикався з багатьма складними ситуаціями. Йому потрібна була сила, особливо коли його били, закидали камінням і посадили у в'язницю, другий після Коринтян, розділ одинадцять, вірші з двадцять третього по двадцять п'ятий. Він без проблем зізнався, що іноді йому доводиться боротися з негативними почуттями. Римлянам, глава сім, вірші вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять чотири. Крім того, він відчайдушно просив Бога видалити певну колючку в тілі, від якої він страждав. Друга до Коринтян дванадцять глави, вірші сім і вісім. Єгова дав Павлові сили виконувати своє служіння, незважаючи на труднощі. Згадаймо все, що зробив апостол. Наприклад, перебуваючи під домашнім арештом у Римі, він з ентузіазмом захищав добру новину єврейським лідерам і, можливо, деяким урядовцям, а також проповідував преторіанській гвардії та всім, хто його відвідував. Саме в той самий час Бог використовував Павла для написання певних листів, які принесли користь християнам від того часу до наших днів.